Йо, хей, привітки, з вами я, Al_s_ik та Discipo.
Хей-йо.
Ну що ж, і ми будемо продовжувати грати ігру How to Escape. Наступне це буде двигун. Будемо ремонтувати двигун.
Та-та. Диктуй код, тільки не так, як в минулій серії, щоб було.
Ну, та-та-та.
Не говори мені, на що воно похоже, просто кажи цифри.
Коротше, тут не говорити, коротше, майже стрілочка.
<laughs> Не треба.
1, 2, 6, 8, 5, 4.
Сюда. Отже, згадуєте щось?
So, is it all coming back to you?
Ще ні?
No, not yet.
Ви заподіяли шкоди багатьом людям.
You have hurt a lot of people.
Ви зруйнували ваше життя 6 квітня.
You destroyed our lives on the 6th of April. Do you see what I'm on about now?
Розумієте, до чого я хилю? Ви заслуговуєте на все, що з вами коїться.
You deserve everything that happens to you. No one has dared to confront you, to do the dirty work.
Ніхто не наважувався займати вас, не хотів бруднити руки, але хтось мав це зробити.
Someone had to do it.
От так, вас щось ми накоїли дуже погане.
Щось ми зробили.
Ну.
Щось ми зробили. Так, об'яснюй ти, напевно, що в тебе є там перше.
Та, дивись, перше в мене є Machine Instruction Book, книжка з інструкціями для якоїсь хімії, тут та всяка хімія, рецепт. Потім кабелі. Тут пише: електричні кабелі машини були крихкими та часто потребували ремонту. Однак механіки на Orient Express постійно змінювались, тому для них зробили схему з вказівками. На жаль, її більше немає на потязі. Коротше, кабелі будуть. Потім лампи. Тут багато тексту про лампи.
Угу.
Різні, знаєш, як Witness ми грали, з'єднувати.
Ага.
Потім є панель керування. Основний двигун Orient Express часто був вередливим. Це таке, як
У мене є тут вентилі і цифри.
Keep Talking, оце, що ми грали. Це щось дуже похоже на цю штуку. Щоб знову його запустити, потрібна одночасна робота двох механіків. Все, це все, що в мене є. Далі фотографії появилися. Але це дивно, тому що я в спальному вагоні ніякі фотографії не використовував. Тобто в мене тут 4 фотографії спального вагону, мені здається, що не пригодяться десь в кінці.
Угу.
<laughs> Вибач за реакцію, але єма тут фотка. Тут, коротше, фотка, знаєш, як еволюція, от величезно собі уявив всю еволюцію, оця придумана. І тут дроти так з'єднані.
Угу.
Тут дуже багато всього. Потім так само табличка, періодична табличка Менделеєва. І фотографії цих важелів крутити, і фотографії дверей. Все, це все, що в мене є.
Вроді.
Коротше, у мене є шнури. Синій, зелений, жовтий, червоний. Багато шнурів.
Угу.
Які я можу щось, напевне, з ними робити.
Угу.
Та, я можу їх перев'язувати, з'єднувати, типу. Далі в мене є якась штука, панель, ніби маленький телевізор на якомусь електричному двигуні. Я, як я розумію, я можу тут рухати його вгору, вліво. Ой, я нажав вниз і щось сталося. Добре, нічого не сталося. Коротше, жовта кулька, я її маю, напевно, на червону завести. Коротше, якось так. Я можу рухатись вгору, вгору, вниз, вправо, вліво.
Угу. Угу.
Так, далі в мене є. В мене є зараз. В мене є, коротше, крутити. Такі вентилі, знаєш, як газові труби закривати.
Угу. Та-та-та, в мене теж походу таке.
Є, коротше, таких вентилів 6 штук, і над кожною пише цифра.
Угу.
Далі в мене є. Знизу пише метомил хлорфлутаридин.
Угу.
Під ними, якраз під тими вентилями.
Окей.
І все.
Давай почнемо з дротів. Я думаю, це буде найважче.
Більше нічого нема.
Ну, навіть не найважче, а таке найцікавіше. Дивися, в тебе старт є, десь початок.
Давай.
Ти зрозумієш, де початок?
Всі дроти йдуть зліва направо.
Зліва направо. Ну, перший дріт. Ти можеш якось оприділити, що таке перший дріт? Він жовтий або червоний?
Жовтий, жовтий, жовтий.
Жовтий. Потім зелений, правильно?
Та. Потім два червоних.
Як два червоних?
Два червоних потім йде. Потім жовтий, синій, жовтий, зелений.
А, окей, почекай, чекай, давай, ні, давай, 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 давай заново. Жовтий, зелений, червоний. Після червоного тобі говорять: полагодьте перший дріт.
Не поняв. <laughs>
Ти можеш лагодити дроти?
Я можу лагодити дроти.
Можеш?
Та. А який мені ну, зробити?
Перший.
Перший дріт.
Перший.
Жовтий.
Не знаю. Кажуть, полагодьте перший дріт.
Жовтий. Ну, добре, я б полагодив перший дріт.
Потім червоний знов в тебе. Полагодьте другий з кінця дріт.
Так. Другий з кінця теж жовтий. Добре.
Потім після двох червоних який колір?
Жовтий.
Потім. Чекай, як жовтий?
Синій.
Що ж? А потім?
Жовтий. Я його полагодив якраз. І зелений.
Пише, полагодьте жовті дроти.
Всі?
Ну, виходить так.
Коротше, я поремонтував перший дріт і другий з кінця. І вони два жовті. І лишився ще один жовтий дріт. Я його ремонтую зараз.
Ну, то ремонтуй, ремонтуй, виходить так.
Щось сталося. Ні, все збилося. Ще раз треба робити.
Та ні, чекай, давай продовжимо.
Неправильно, значить.
Як неправильно? Пише, полагодьте жовті дроти.
Не. Ну я їх всіх полагодив, і мені все збилося.
Давай продовжимо на всякий випадок.
І все. А що продовжимо?
Я не знаю.
Ну мені всі знов перервались.
Давай, дивись, ти Ну, але в тебе вони одного кольору, правильно?
Та, так само лишилось.
Ну, то продовжуємо, я не знаю, ну чого воно перервалося, все правильно. Зелений пише: полагодьте дріт, який розташований перед другим зеленим дротом. От є другий зелений перед ним. Полагодь цей дріт.
Угу. Добре, жовтий той самий.
Потім, потім які кольора? Синій, синій в кінці?
Ні, жовтий зелений. В кінці два.
Щось не то, Олесик.
То ті самі дроти, все лишилось те саме.
Ну да, тільки в мене тут, ну, дуже багато варіантів, і в мене нема в кінці жовтий зелений. Розумієш?
Ого.
Є жовтий зелений, але тоді там два синіх підряд йде.
Може воно якось догори. Ні, один синій. Третій з кінця.
Жовтий зелений є, але тоді перед жовтим червоний.
Перед жовтим. Типа третій з кінця?
Та.
Ні, у мене синій.
Тоді нема такого. І що робити?
Давай щось подивимося, може. Я можу керувати оцю штучку. Вгору, вниз, вправо, вліво. Якісь на панельці, на телевізорі.
Ну, це я розумію, але це інша гра, це ж інша гра.
Ага, поняв, поняв, поняв.
Ну давай, давай цю штучку, якщо ти так хочеш, погнали. Лампа, в тебе жовта крапочка?
Та.
Вліво, вверх, вліво.
Я вліво не можу. Ну давай. Ні, вліво я не можу.
Тоді вверх, вправо.
Я вже зліва самого. Ні.
Чекай, вже зліва самого? Ти з самого верху, типу?
Та.
Майже з самого верху.
Я майже з самого верху.
Ага, добре. Тоді право, вниз.
Ні.
Що ні?
Може, то треба якось керувати, я не знаю. Ну, я не бачу бортиків. Я просто керую, як на тому.
Ну так добре, але я бачу, куди тобі йти. Ти не бачиш бортиків, але це як лабіринт в Keep Talking, правда?
Та, але. Ну я. Зараз.
Дивися, ти бачиш коробку, в якій цей кружечок знаходиться?
Ну.
Ну, тобі треба вправо,
Вправо.
а потім вниз.
Я пішов вправо. Вниз. Я взірвався. Я не бачу межі, наскільки мені вправо йти. Бо воно пішло вправо, я Ну тут один раз нема такого.
Один раз.
Тут як, от ти знаєш, оці ігрушки піднімати. Отака така штучка.
Клітинки? На одну клітинку.
Металева. У мене нема клітинок. Ну, як знаєш, в ігрі є така піднімати ігрушку м'яку.
Ну, то на 1/10. Ну, ні, на 1/8 карти.
Я взриваюсь, коли нанесу. Вправо я можу піти.
На один. Потім зриваюсь.
Може,
Я зміг вгору піти.
воно зазеркалено. Фу, як воно зазеркалено жорстко. Добре.
Я зміг піти вправо і вгору.
Окей, я поняв. Ліве — це право, а гора — це гора. Добре, тоді тобі знов вправо.
Та.
І знов вправо.
Та.
І тепер вниз.
Зробив.
І тепер вправо.
Зірвався. Зараз вертаюся.
Ні, це не має ніякого сенсу. Це дурня якась.
Добре. Потім ти кажеш ще раз вправо?
Ну да.
Ні, взірвався все одно. Але я вже був близько.
До чого близько?
Зараз ще раз. Ну, вправо, вправо, потім вниз. Давай я ще раз вниз попробую.
Як вправо, право? Право, право, потім вниз, потім право, вниз, право, право, вверх, вверх, вліво, вверх, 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 вліво, вліво, вниз, ліво, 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 вверх, вверх, право, право, вверх, право, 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 вниз, право, вниз, вниз.
Ну там в кінці. Я все запам'ятав, зараз зроблю. Це реально стільки всього там треба зробити? Ого.
Якщо ми не зрозуміємо, як воно до кінця працює, то буде довго.
Ну, дивись. Ну, дивись, вправо, вгору, вправо, вправо, вниз, вниз, вправо.
Ні, яке вниз? Другий раз вниз. Як вниз? Другий раз.
Я в два рази вниз пішло мені. А от я вже нажав вправо, і мені вже не пішло.
Значить, там реально тобі треба вибрати прям точечку, коли направо можна йти.
<clears throat>
То знаєш, як передачі, ти, типу, не дійшов до права, щоб переключитись на четверту, щось типу такого.
Угу. Два рази вниз. Ні, все одно зірвався. Давай три рази вниз попробую.
Добре, в мене <clears throat> нема догадок, чесно кажучи. В мене нема догадок, чесно кажучи.
Я три рази вниз зміг зробити. І взірвався, коли вправо зробив.
Три рази вниз. Три рази вниз?
Угу.
Чекай, три рази вниз? Чекай, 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 чекай.
Давай четвертий попробую. Четвертий взірвався.
Три рази вниз? Боже.
І вліво пішов.
Який нафіг три рази вниз, Олесик? Я або дуже туплю, або я нічого не розумію.
Я вліво зміг піти. Так. Я, коротше, все запам'ятовую, зараз все буде.
Я поняв, то в тебе оця штукенція. Єма, окей, тоді це дуже тупо.
Я все запам'ятав.
Давай, право.
<laughs>
Право, вгору, вправо, вправо.
Вгору. Вправо, вправо, вниз, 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 ліво, ліво, ліво.
Низ, низ, низ. Ліво, ліво, ліво.
А от далі я не поняв як.
Низ, ліво. Низ, низ.
Низ, вниз.
Право.
Далі. Право.
Низ, низ.
Низ, вниз.
Право, право.
Право, вправо.
Вверх.
Вверх.
Право, право.
Право, вправо.
Вниз.
Вниз.
Право, право.
Право, вправо.
Вверх, вверх.
Вверх. Вверх.
Ліво.
Ліво.
Вверх.
Вверх.
Ліво.
Ліво.
Вверх, вверх.
Вверх. Вверх.
Вверх, вверх.
Два рази вверх.
Там.
Добре.
Право, право.
Право. Я взірвався.
Ну, 2 рази вверх. Це скільки ти зробив раз вверх? Сумарно.
Два рази вверх.
Я ж сказав вверх, вверх. Потім кажу вверх.
Ну, я і потім ти ж.
Потім кажу вверх, вверх. Ти кажеш 2 рази вверх. Ну, я кажу 2 рази вверх. Це 4 рази вверх.
О.
Бра. Вліво, вверх.
Вверх нажав.
<laughs> Твій мозок не викупає, що відбувається.
Я просто капець. Давай, вправо.
Право, вверх.
Вниз.
Жесть.
Це було важко.
Це було легко. Я в шоці, що ми так довго. Стидно аж.
Це було дуже важко.
Було дуже легко. Я в шоці, що я так тупанув.
Так.
Давай дроти. Ну давай, ладно, давай не дроти, давай оці штуки.
30, 35 хвилин лишається.
А то дофігіше часу, ми зараз швиденько це зробимо. Значить, важелі давай, важелі.
Так, що там далі?
Значить, там, метомил хлорфлутаридин.
Крутити? Та.
Флутаридин, правильно. Натрій, берилій 2, H, це, по-моєму, хлор.
Та. Що ти мелиш? Чекай, я нічого не розумію. <laughs>
Натрій, це Na. Тебе ні.
А що Н? А, в мене нічого немає, ніде вписувати нічого.
А, в мене є, до речі, фотографії, тут є табличка Менделєєва. Це є цифра. Це є цифра, це є цифра. У.
Я можу просто крутити важелі.
Та це натрій, він десь тут був. Це є 11.
А, ну то почекай, зараз, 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 зараз. 11.
Алкаїд метал 11.
Давай, кручу, 11.
Потім 2 рази 1.
2. Ой, воно зупинилось. Воно мигає. Фіолетовим. Я не можу нажимати тепер.
Не знаю, десь інше може нажми.
Кнопки є. Три.
І що мені вони мають сказати?
Нажати може на якусь треба? Одну з трьох.
Давай я зараз попробую. Значить, це 5.
Нічого нема такого? У мене є три кнопки. Мені, напевно, треба нажати на якусь одну з них.
Ну, дивись, у мене в цьому записнику є крок 1 – розпізнавання, заморожений, перенагрівання, надлишок тиску. Колір який в тебе?
Фіолетовий світиться.
То перенагрівання, кнопка, друга.
Третя?
Друга.
Друга. Нажав. Є все добре.
О, чекай, чекай, рішення перенагрівання, рішення повторно нагріти?
Але.
Але вся штука пройшла.
Почекай, це дуже.
Типа, з нуля воно.
Це, ні, воно скоріше всього зламалось повністю. Давай заново. 11.
Чекай, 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 чекай. Добре, давай. 11.
5, 5.
5. 5. 1.
1, 1.
А, ні, воно знову пише рожевим.
Кажи, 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 кажи.
Рожевим просто мигає.
Рожевим це 3, охолодити.
Добре, далі працює. Що далі? 1?
1, 1.
1. Зараз. 1.
6.
6. Знову мигає рожевим. То 3, так?
3, 3, та.
Добре. Ще щось треба?
Та не думаю.
А, нажати, все. Є мені якусь таблетку дали.
Назва якась, чи цифри, чи щось. Щось є на ній?
А, ні, там кружечок. Просто один з двох ми вже зробили.
Угу.
Треба ще одну.
Ну, дроти.
Так. Друти, да.
Ну, він починається з жовтого, правильно?
Зліва, з самого верху жовтий.
Ну, то починається з жовтого, потім йде зелений.
Та. Два червоних.
Потім або два червоних. Чекай, ну що це значить два червоних? У мене є червоний, зелений або синій. Якщо у тебе червоний
Ой.
і червоний, значить тобі говорять: полагодьте перший дріт.
Полагодив.
Потім кажуть, полагодьте другий з кінця дріт.
Полагодив.
Потім два жовтих і два синіх. Тобто говорять мені, що ти маєш сказати третій колір після цього червоного. Типа жовтий, синій і потім який.
Жовтий, який я вже полагодив.
Вот, і каже, полагодьте жовті дроти.
Полагодив.
Потім кажеш зелений.
Все, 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 в мене знов воно збилося. О, нові, нові кольори.
А, то воно змінює кольори.
Тоді не змінило.
Дивно.
А зараз змінило. Перший червоний, потім синій.
Далі.
Червоний, зелений.
Чекай. Червоний. А далі.
Зелений, червоний.
Полагодьте зелені дроти.
Два. Всі?
Полагодьте зелені дроти, пише.
Полагодив. Далі.
Червоний, синій.
Потім жовтий, синій.
Полагодьте перший дріт.
Полагодив. Далі.
Полагодьте другий червоний дріт. Другий червоний.
Полагодив.
Полагодьте жовтий дріт.
Є. Щось. Є. Є. І що? А де взяти якусь штуку? Воно просто зелене мені засвітилось і все. О, тут якась дуже важка штука.
Кажи.
Щось дуже важке.
Кажи.
Коротше, пише 2004, це пароль.
2004.
Угу. Коротше, тут дуже багато всього.
Там.
Ключик, кнопки, рычаги, волны якісь.
Там.
Потім стрілочка вгору.
Кажи, кажи. Світло. Давай тако, світло включене.
Залежно де.
Off on.
Off, on. У мене нема такого off, on. А, є.
Окей, що в тебе є?
Пише off. У мене на off воно зараз.
Off, потім PS. Це такий, знаєш, як світильник, рубильник в тому. PS.
PS.
Як рубильник в цих, воно ж в тебе виглядає, мабуть, так само. Коротше, добре, давай ти розказуй, я буду сам розбиратися.
Коротше, перше. Ц, М, П, Р, С, Р. Там пише 1 і 0. Це включити, виключити. Кнопка така.
Немає такої кнопки.
Клас. Далі. М, Т, Р. Пише червона кнопка така, пише паш. Пасх. Нажати, виключити її. Під нею пише МД. Off on. То, що ти мені якраз показував. Така штучка. Потім зліва від неї пише G, R, S. Тоже off on. Але там вже такий інший рубільник, таким паличкою. Під нею є кнопка зелена квадратна. На ній пише L, R, M. І просто її можна включити-виключити. Зелена кнопка велика. Під нею ще одна зелена кнопка. Там пише С, Т, М. Теж така зелена квадратна кнопка. Справа від тих двох кнопок великий рубільник 0, 1, 2, 3. І на ньому пише ФДР.
Ну, хоч щось я маю. <chuckles> Ну, хоч щось я маю.
ФДРТ. <coughs> Ну давай.
Я не знаю, що нам робити, чесно кажучи. Типу,
Мене зараз світиться blur і світиться хитери.
Blur
І світиться ПС.
і все?
Це три штуки світяться. Не світиться ЛГХТС.
А чому ти зараз оце диктуєш, а перед тим ти якусь іншу штуку диктував, яку я нічого не розумію?
Та я все по черзі диктую, тут купа всього.
Так чекай, ти щойно взагалі інші букви диктував, а зараз говориш все, що в мене є.
Я не знаю.
Бра.
Я по порядку диктую. Т, Р, Р, Т, вона не світиться.
Л, Г, Х, Т, С. Ну, light.
Не світиться.
Ц, Р, Р, Н, Т.
Що в мене нема? Чекай.
Там де від 0 до 4.
С. До 3.
Ну, не буде. Що там?
Ф, Д, Р, Т.
<laughs> Букви?
Та.
Ой, ладно. А цей? А Р, П, Д, там де 5 значків різних.
У мене є ще графік. У мене тут 4 значка.
Який з них світиться чи що, я не знаю.
То просто діаграми.
Дивись, нам треба щось одне вгадати. Ну, не вгадати, сказати, а друге я вгадаю.
Я маю кнопки нажимати, щось понажимати тут.
Ні, та ти мені перше маєш сказати, що в тебе світиться, щоб я знав, що тобі сказати нажимати.
Світиться блур.
О, я вгадав, все, забий. Я забий, я вгадав.
Хитери.
Хитери світиться. ГРС. Да, давай, коротше, тобі що нажимати виходить? Хитери, цими пересири світиться.
Хитери. Хитери.
Хитери.
Мені нажимати?
Та. Ну це ми скорше, не хи.
Нажав.
Ми тири. Це ми пересири.
Чекай, чекай. Ще раз.
Ци, ми, пи, ри, сири.
Та.
М.
Нажимати?
Та.
Нажав.
М, Д.
Нажимати?
Та.
Нажав.
Л, Р, М.
Є, нажимати?
Та.
Добре.
Так, Ф, Д, Р, Т.
Далі.
Що це таке?
Це я маю такий. Знаєш, як GJ, оці полоски такі веде. Я маю від 0 до 3 підняти їх.
Давай десь на 2.
Давай десь на 2.
2,5, нормально? 2,2, якщо таке можливо.
Ні, я не можу так.
Давай 2 тоді.
Ні. Тут 2. С, П, Д.
С, П, Н, Д, Л.
С, П, Н, Д, Л.
Що там?
Як? Діаграми.
І що? Там, коротше, зверху, з самого кутика зверху падає одна хвилька донизу, потім піднімається і падає донизу.
І маленька піднімається. Малесенька така.
Така малесенька, та.
Так, є. Все, сюди, забрали. Йдемо відкривати. Все, коротше, чік. Ми пройшли. Шедевр.
Я думаю, там навіть нагороди є за те, що ти без цих проходиш, без підказок.
Кухня наступна. Капець, ми швидко так пройшли.
Да.
20 хвилин лишилося ще.
Я ж казав, що в минулій серії, що треба розкласти, що до чого, і тоді ми не будемо плутатись.
20!
Розуміння, розуміння.
Ні, ну ми просто, ми вже професіонали в розгадуваннях.
Давай.
<laughs> Просто топ. Ну, мені сподобалось, прикольно було насправді. Вона дуже швидко пройшла, прям. Прям моментально мені.
Ми так всі будемо проходити, не переживай.
<laughs> Було б добре. Ну, добренько. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока.
Байо.